Розберемо елементи ідеального скрипту продажів. Щоб створити скрипт, який допоможе з вирішенням проблем, які ми обговорили раніше, та скрипт, який збільшить конверсію лідів в ваших клієнтів, необхідно врахувати наступні ключові моменти. Перше. Необхідно завжди використовувати привітання для встановлення контакту. Важливо розпочинати розмову з доброзичливого та професійного привітання. Менеджер повинен представитися і коротко повідомити мету даного дзвінку або зустрічі. Важливо це зробити ненав'язливо, щиро, щоб клієнт відчув пошану до нього, до себе, і також до його часу, який клієнт витрачає. Наступним пунктом є виявлення потреби в клієнта. Після привітання важливо перейти до виявлення потреби клієнта. Це є ключовим етапом, який допомагає зрозуміти, чим може бути корисним наша компанія для клієнта. І, відповідно, для цього необхідно ставити правильні відкриті запитання, щоб клієнт міг докладати зусиль і вірно, максимально розповісти про свої завдання та проблеми, з якими він стикнувся. Наступним пунктом є аналіз проблем та болю клієнта. На цьому етапі важливо з'ясувати, які конкретно болі зазнає клієнт. Це може бути нестача клієнтів, труднощі з утриманням покупців, низька конверсія, неефективні рекламні кампанії чи що будь-інше. Важливо докопатися до суті, до найбільшої болі даного клієнта. І чим більше ви знаєте про проблеми клієнта, тим легше буде запропонувати йому рішення, яке дійсно йому допоможе, якого, якого саме потребує наш клієнт. Відповідно, наступним кроком після виявлення проблеми в нас є пропозиція рішення. Коли проблема клієнта повністю виявлена, можна переходити до презентації нашого продукту послуги, який надає компанія. І важливо зробити це таким чином, щоб ваша пропозиція вона була логічним продовженням попередньої розмови. Ваш клієнт, він повинен розуміти, що ви пропонуєте вирішення його проблеми, а не просто продаєте якусь послугу чи товар. Також важливим є робота з запереченнями. Заперечення по своїй суті це переш... не перешкода, це можливість обговорення. Важливо заздалегідь підготуватися до найчастіших заперечень, які бувають у, які можуть виникнути у ваших клієнтів, і запропонувати варіанти рішення. Заключним етапом є заклик до дії вашого клієнта. Після того, як всі питання клієнта вирішені та заперечення всі зняті, важливо чітко позначити наступний крок. Це може бути призначення зустрічі, це може бути надсилання комерційної пропозиції, підписання договору.
Важливо не затягувати процес, щоб не втратити вашого клієнта. На нашому сайті в текстовій версії сьогоднішнього блогу ви знайдете приклади скриптів, які ви можете використовувати в своїй роботі, які стосуються кожного із цих пунктів заперечень. І, відповідно, ми розробили також декілька успішних прикладів скриптів, щоб допомогти вам зрозуміти, як це працює на практиці. Відповідно, ви зможете ознайомитися з цими скриптами. Ці скрипти допоможуть закривати угоду як в роботі з бі ту бі, так і в бі ту сі сегменті, і ви можете їх вільно адаптувати під власні потреби.